Інтернат. Давай до побачення. В Україні стартувала громадянська кампанія «Відкриємо двері дітям».
Закликаємо всіх небайдужих людей, активних громадських організацій, державу відкрити двері для дітей, які сьогодні перебувають в інтернатах.
Цей масштабний проект впроваджується в 12 європейських країнах і закликає відмовитися від інтернатів і виховувати дітей, що залишилися без батьків, у сім'ях. Тепер до проекту долучилася й Україна, адже в наших інтернатах совкового зразка в повній ізоляції від суспільства ще й досі живуть понад 80 тисяч дітей. Головне завдання кампанії – якомога більше розповідати громадянам про шкідливий вплив інтернатів на дітей, адже цей факт вже визнала міжнародна спільнота. Друге завдання – домогтися змін у законах, які підтримуватимуть виховання дітей в сім'ї.
І третє наше завдання – це підвищення спроможності фахівців, які працюють в соціальній сфері, неурядових організацій щодо здійснення проєктів, які сприятимуть відмові від інтернатів, розвитку послуг для дітей в громадах.
Старт кампанії – це перший крок до того, щоб сказати «інтернат, давай до побачення» і зробити так, щоб у кожної дитини була своя сім'я. До цієї благородної місії приєднується і наш телеканал. Ми хочемо, щоб якомога більше людей дізналися про жахи перебування дітей в інтернатах радянського зразка.